З такими новаціями в наступні п'ять-десять років наші міста можуть кардинально змінитися. Разом з групою архітекторів Віталій заснував волонтерську ініціативу з відновлення міст та сіл України. І фахівці одразу побачили велику проблему.
Ми стоїмо перед загрозою набудувати дуже багато приміщень, які не будуть використовуватися. Це економічно невигідно, тому ми вже сьогодні маємо думати про те, як зробити ті укриття, щоб вони могли користуватися, ними могли користуватися щодня.
Експерти попереджають, обслуговувати такі споруди дуже дорого. За двадцять років на підтримування укриття в належному стані доведеться витратити стільки ж, скільки на будівництво нового комплексу.
А якщо це будуть споруди, які відв'язані від е, життя міста, е, вони будуть занедбані, бо, бо місто не буде постійно викладувати за них шалені кошти.
Тобто потрібно вже сьогодні продумати варіанти подвійного використання бомбосховищ, щоби навіть у мирні часи вони працювали на користь громади. Досвідом з практичного використання старих захисних споруд можуть поділитися західні країни, наприклад, Велика Британія. У британському селищі Містлі, що у графстві Ессекс, колишній бункер перебудували на три квартири класу люкс. Колись тут мав ховатися від ядерного удару британський уряд, а тепер мешкатимуть прості смертні, звісно, якщо зможуть собі це дозволити. Дизайнери свідомо залишили оригінальні важкі двері, решту приміщення відремонтували та повністю оновили.
Тут встановлені онлайн-вікна, сонце тут сходить і заходить, часом видно дощ. Це допомагає мозку адаптуватися до життя під землею.
Будуючи сьогодні, добре думай про завтра. Цей принцип для України актуальний як ніколи. Під час війни підземні бомбосховища – це питання виживання мільйонів. Але що з ними робити у мирний час? Відповідь на це питання знайшли британці. Свої численні підземні сховища вони перетворили на багатоповерхові городи.
Від Лондона і аж до північного узбережжя по всій території Британії розкидані численні бомбосховища та військові бункери. Під час Другої світової вони слугували укриттям від німецьких бомб, а нині деякі з них перетворилися на підземні фабрики з вирощування городини.
Ми не використовуємо дуже дорогі земельні ресурси міста. Ми користуємося відновлюваною енергією, налагодили рециркуляцію води та вирощуємо сільськогосподарські культури триста шістдесят п'ять днів на рік. І все це без впливу на навколишнє середовище.
Завдяки вдалому розміщенню просто під столицею, вирощена в колишньому укритті зелень опиняється в супермаркетах і ресторанах менше ніж за годину. За таку свіжість клієнти готові платити значно більше. Тож у мирний час бомбосховище не тільки окупило себе, але й стало успішним бізнесом. Утім, будувати під землею людей змушує не лише загроза ворожих атак. Приміром, важко уявити, що серед такого неприязного ландшафту можуть жити люди. І не якісь пустельники, а мешканці справжнього міста, яке ховається від екстремального клімату.
Думаєте, ми у Голлівуді? Ні, ми не у Голлівуді. Ми у Кубер-Педі.
Кубер-Педі – містечко на дві тисячі мешканців у південній Австралії, відоме як світова столиця опалів. Тут зосереджено близько третини всіх світових запасів цього коштовного каменю. Після золотої лихоманки кінця дев'ятнадцятого століття австралійські гірники приїхали шукати кращої долі у Кубер-Педі. Вдень працювали у копальнях, а вночі рили собі дім. Варто визнати, погода тут – це щоденне випробування на витривалість. Місто часто накривають піщані бурі, а денна температура легко зашкалює за сорок градусів. Не дивно, що комфортно почуватись у Кубер-Педі можна тільки під землею. Колись навіть вхід у копальню робили просто з дому гірника. До речі, утримання такого підземного життя коштує дешевше, ніж будинку на поверхні. Під землею прохолодно влітку і тепло взимку. Тож ані обігрівачі, ані кондиціонери, без яких на більшості території Австралії просто не вижити, не потрібні.
No air conditioning necessary.
Кондиціонер тут не потрібен.
It takes
Я б сказав, що в нашому місті близько тисячі підземних осель, і щонайменше півтори тисячі людей живуть під землею.
We've got
У нас п'ять підземних церков.
we've got underground.
У нас є підземні мотелі. Тут є дивовижні підземні будинки, багато спалень, підземні майстерні. У нас під землею все дуже-дуже добре.
А ще тут немає проблем із розширенням житлової площі.
Раніше, коли в когось народжувалася дитина, ми з хлопцями брали в п'ятницю пару компресорів, кілька відбійних молотків і, звісно, кілька ящиків пива.
І до вечора неділі ми вирубували печеру, цементували підлогу і все. Кімната для дитини готова.
Жителі містечка жартують, що вони народились уже з кайлом у руках. У Кубер-Педі місцеві покоління за поколінням працюють у гірничій галузі.
Коли ми були малі, то приходили зі школи додому, робили домашнє завдання, робили свої справи, а потім тато діставав відбійний молоток і казав: «Ми робимо ще одну спальню. Ми всі тут виросли буквально з кайлом і лопатою в руках. Ми наче з ним народилися».
А ще це незвичайне місце, ніби магніт, тягне до себе туристів. Старі порожні копальні перетворилися на готелі та ресторани і знову приносять місту непогані гроші. До речі, у Кубер-Педі навіть знімали одну з частин культової стрічки «Шалений Макс». Подвійне чи навіть потрійне призначення певних об'єктів – ось чого прагне сучасна будівельна галузь. Цікавим прикладом трансформації суто індустріальної споруди, що втратила свій практичний сенс, є «Ла Фабрика» іспанського архітектора Рікардо Бофіля. тисяча дев'ятсот сімдесят третього року Бофіль натрапив на занедбаний цементний завод поблизу Барселони. Архітектура комплексу, зведеного ще в двадцятих роках минулого століття, відкрила перед маестро безмежний світ творчих рішень.
Насправді мені тут живеться і працюється краще, ніж десь іще. Це єдине місце, де я можу сконцентруватися та продукувати свої найабстрактніші ідеї. Я ніби живу у закритому просторі, захищеному та максимально відокремленому від зовнішнього світу та повсякденної реальності.
За кілька років Бофіль перетворив старий завод на сучасний маєток. Загальна площа будівлі становить понад три тисячі квадратних метрів. тридцять веж, підземні коридори та величезні машинні зали серед грубих стін цементного замку архітектор трансформував у макетну лабораторію, проєктні майстерні, архів, бібліотеку та виставковий простір.
Життя тут тече за своїми законами. Різниця між роботою та дозвіллям фактично стерта. Я відчуваю, що живу в тому середовищі, яке привело свого часу до індустріальної революції в Каталонії.
Успіх цього проєкту надихнув інших митців до пошуку ідей щодо модернізації старих споруд. Тож цілком ймовірно, вже в недалекому майбутньому цей досвід допоможе нам дати друге життя і українським довгобудам.